Книга буття, глава 6. І сталося, що розпочала людина розмножуватися на поверхні землі, і їм народилися дочки, і побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі за жінок із усіх, яких вибрали. І промовив Господь Не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона. Вона тіло і дні її будуть сто двадцять літ. За тих днів на землі були велетні, а також, по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували то були силачі, що славні від віку. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм, і промовив Господь: зітру я людину, яку створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного. Бо жалкую, що їх я вчинив, але ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив, і Ной породив трьох синів Сима, Хамай й І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством, і бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до ноя прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева Гофер з перегородками зробиш ковчега, і смолою осмолиш його із середини, та із надвору. І отак його зробиш три сотні ліктів довжина ковчега, п'ятдесят ліктів ширина йому. А тридцять ліктів височина йому. Отвір учиниш в ковчезі, і звузиш налікоть його від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш на боці його, зробиш його на поверхи долішні, другорядній третьорядні. третьорядній. А я ось наведу потоп, воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя, помре все, що на землі. І складу я заповіта свого з тобою, і війдеш до ковчегу ти, і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів із тобою, і впровадиш до ковчегу подвоє з усього, з усього живого і з кожного тіла, щоб їх заховати живими з тобою. Вони будуть самець і самиця, із птаства за родом Його, із худоби за родом її. Із усіх плазунів на землі, зародом їх, по двоє з усього увійдуть до тебе, щоб їх зберегти живими. А ти набери собі з кожної їжі, що вона на споживання, і буде для тебе і для них на поживу. І зроби вно усе, як звелів йому Бог, так зробив він. Амінь.